Що роло олів'є? Легко. Ковбаску нарізаємо тонесенькими слайсами, натираємо яйце, картоплю та моркву. Огірок нарізаємо на полосочки. Все підготували, і тепер можна збирати наш салатик. Перший шар – це ковбаска, зверху майонез, потім картопелька, знов майонез. Наступний шар – це яйця і знов майонез. Потім трошечки моркви, куди ж без неї, і огірочок. Завертаємо наш рол, плівочку ось так підкручуємо і в холодильник на пару годин. Коли вже рол настоявся, то можна знімати плівочку і нарізати. І зараз, напевно, плаче десь в коментарях сушист. Але ж який гарний розріз вийшов. Прикрашаю олів'єху горошком. Рол олів'є виглядає цікаво, але мені здається, шуба виглядала гарніше. Давайте скоріше куштувати, але оце я приберу. <laughs> Ненавиджу горошок. Отже, роло олів'є. На смак наче непогано, але класичне олів'є в салаті смачніше. Не знаю, з чим це зв'язано. Який салат загортаємо наступним?